Вітаю! двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого, місто Рівне, Україна. Хочу привітати всіх з Днем Незалежності нашої держави і в першу чергу подякувати всім хлопцям і дівчатам, які боронять зараз нашу незалежність і дають змогу нам знаходитися на нашій землі і ціною свого життя, здоров'я оберігають нашу землю. І хочу звернутися до жінок, матерів, наших захисників. Дай Бог всім дочекатися своїх дітей, чоловіків, батьків, братів, сестер додому живими. Низький уклін і велика шана. Дякую вам. А хто не має можливості по віку, здоров'ю, завжди може допомагати чи донатами, чи іншими справами, щоб скоріше закінчилася ця клята війна і щоб якомога більше наших людей повернулися додому якнайскоріше. Ще раз дякую. А у нас сезон полунички двадцять двадцять п'ять продовжується. Вирішила зняти відео. Зрізаю саджанці і побачила досить велику полуницю і хочу зважити. Ну, хоч якимсь чином підняти <laughs> свій дух, настрій, не тільки в себе споглядаючи, а й, можливо, вам якось відволіктися від цієї біди і горя. Хтось питав за сорт сізоже. Ось я вам показую сізоже. Жодного вусика немає. Там в мене ще в одному місці є сізоже, я подивлюся. Сізоже – це французький сорт. Мамочка в нього так само, як Ванабель і Ванаїс.
Мара де Буа, але він е, дуже відрізняється. Не так листиком, ну, листик трішки е, такий тугіший, ніж в Анабель і Анаїс і Мара де Буа. Але він е, має такий кис, ну, кислинку має. Якщо Анаїс, Анабель і Мара де Буа це просто, ну, такі якісь вишукані е, сорти, хоча вони відрізняються, кожен має свій смак, то сізоже взагалі не користується попитом. Я його тримаю, бо, в принципі, він, ну, гарненько росте, невеличкий кущик. Завжди з ягодою, завжди. Немає такого, щоб на ній не було ягоди. Ось, взяла сізоже. Так, і от дорізала саджанці. Так, як ж то переступити замовлення? <laughs> О, переступила. Флорида Б'юті вже, це не буде рахуватися рекламою, бо, в принципі, саджанців вже немає. Бачите, зранку були, а зараз вже немає. Там вже осталося. Ось, побачила отакі ягоди і вирішила зняти відео. Це Флорида Б'юті. Ось це ягода Флорида Б'юті. Це тут стояли стакани. Тобто це не вирощування на ягоду. Так, десь іще бачила таку класну. Ось. Оце Флорида Б'юті. Зараз клієнт має заїхати за саджанцями. Заодно дам йому покуштувати, що в нього буде рости. Так, ну що, по дорозі візьму тоді з великих. Так, з великих у нас. Це не дуже велика. Ну ладно, хай буде. Мурано. Ось таке мурано. Ось таке мурано. Так, три мурано, дві Флорида Б'юті, це сізоже. Ну, походимо трошки по городу, поки дощик перестав, бо дощ паріщить постійно. Уже мокра двадцять п'ять раз. Так, тут теж мурано. Ну така. Мурано, вона постійно жене ягоду. Кому? Тоже мурано. Так. Зараз. Так. Ну, можете рахувати рекламою, можете як хочете рахувати. Але хочу сама... У мене є грядка. Взагалі це садилося мурано. Але я чітко знаю, що я куштувала ягоду, і це була анія. Тому я пропоную саджанці мурано плюс анія. Кому не на розведення, А на е, поїсти, то в принципі і та, і та ягода гарна. Ось така ягода. А зараз, до речі, я її зірву, покоштую і буду точно знати. Але, бачите, саджанці ставила всі і ті, і ті, а ягода є різна. Тому, якби, ну, оце, оце точно Мурано. Оце може бути Анія. Це теж, це теж Мурано. Ну, так, я не знаю, на якому етапі вони сплуталися. Але я продаю тільки так, як... Оце... Це теж може бути Анія. Бо оце Мурано. Я бачу по ягоді. Хоча Мурано теж такі от бувають ягоди. От ці дві ягідки, це ось цей, де в мене мікс, як я кажу, Анія, е, Анія Мурано. Ну і візьмемо Анію. Так, Анія. Анія, саджанці ще не готові. Будуть, ось це все Анія. Ще саджанці не готові. Оце Анія. Так, як його покласти? Дві Анії. Ну, ось тут покладу. Ось це Анія. Ось це Анія. Оце три. Так. Анія. Вже забулась, бачите? Так, це Флорида Б'юті. Це Анія. Це е, Мурано. Це оця, що мікс. І це сізоже. Так, що ще можна взяти? Бо взяла велику тарілку. Ви знаєте, довго думала, все-таки вирішила лишати цей сорт. Дивіться, як він тримає. Це з пларедів нових. Саджанців, скоріше всього, не буде, бо буду собі розмножувати. Якщо буде, зовсім невелика кількість саджанців. Дивіться, дощара валить. Ну, вибачаюсь, слимаки, я їх не травлю на грядках, бо дуже сильно їдять ягоду. Ну, десь я тут бачила, ось дивіться, вісить ягода, ось. І оце вже слимаки погризли. Ну, видно, смачно, що слимаки погризли. А ось дивіться, картина маслом. Plared. <laughs> Як вам? Хто там купував вісячу чи яку там цю полуницю? <laughs> Чи повзучу, чи каскадну, чи як вона там ще називали. Ось, будь ласка, на вусику я ще не вкоріняла, бо все не можу. Ну, не могла зрозуміти, чи мені її лишати, чи ні, але так як вона ось так тримає дощ, розумієте, що вона лежить в сирості і має отакий вигляд, однозначно я її лишаю.
Так, і, ну що, візьму ще пару штучок Амандіна. Ось така вона. Амандін, він такий темненький. Так, де тут ще ще десь було? Амандін десь був ще. Ну, він такий тут невеличкий, ладно. Так, і беремо Plared. Це тринадцятий. Всього не візьмеш. Так, оце Plared. Оце Амандін. Так, спочатку отак. Оце Амандін, бо його видно, оце Plared. Так. Ну, щоб нам не сумно було. Головне, нічого не поплутати зараз. Ось дивіться, яке в нас зарослі цього. Не кабачків, а як вони. Ой, забулася, як вони називаються. Ну, що шкірочки не треба вбирати. Такі вже листяри, що взагалі. А грушка рясна. І нормували грушку. Дивіться, яка груша. Нормували, і дивіться, скільки її є. Ой, треба було більше нормувати. Так, ось тут сізоже. Ось сізоже. Ось теж вже погризаний. Ось тут пару вусиків є. Ну, собі, може, розмножу. Подивлюся. Якщо буду лишати, то розмножу. Ну, ви знаєте, а він і зараз такий освіжаючий, скажімо так. Я б не сказала, що це кисла ягода. Такий досить освіжаючий. Так, зараз ставлю сюди. Де це в нас тут тіньочок. Ось так пристроїлися. І ще хочу взяти, бачила тут, дивіться, це ще не була на огляді, чи коштувала її з новинок сорт Петра. Ось це сорт Петра. Сорт Петра. Ось такий він. Оце сорт Петра. Ось він. І, чесно кажучи, навіть не підходила. Оце сорт Валіант. В мене він себе вів як крем. А зараз він просто дуріє. Подивіться, подивіться, що він видає.
Тобто, як на серпень, як на серпень. Зараз покуштуємо, вперше покуштуємо ось цю ягоду. Валіант. Я думала вже його давно викинути. То, що він не цвів, в мене у всякому разі. Дівчата кажуть, що він у них цвіте і нормально себе поводить. Я не знаю, чого він стресував, і в мене він не цвів. Хоча зараз це просто якісь, ну, <laughs> купа квітів, розумієте? Я от тільки що вам показала один кущик, це молоденький кущик цьогорічний. Так, оце Валіант. Так. І покажу вам ще. І не буде саджанців, просто покажу саму ягоду. Крапо десять. В тому році я так дуже некоректно себе повела з нею. І в цьому році я не можу її розмножити тільки для себе. Оце крапо десять. Це, по-моєму, найбільш врожайний сорт, який існує. За ним іде Мурано. Так. Хто запам'ятав всі ягоди? Ну, оце крапо десять. Зараз будемо згадувати. Оце Валіант. Так. Ну що, зважуємо. Ой, щоб було по-чесному, давайте три ягоди. А, три. А я її не покладу три. По одній. Петра. тридцять, двадцять вісім і дев'ять, сорок два. Ну що, коштую Петру. Як вона на кінець серпня? Це перезрівша. Наче вона має бути все-таки отакою світлою. Дивіться, як вона тримає дощ. Вона тупо лежить в калюжах. Враховуючи, наскільки вона ось тут туга, наскільки вона приємна всередині. М? Дуже соковита. І це, знаєте, як підсмажений пиріжок зверху, а всередині джемом.
Не скажу, що це супер якась пересоложена ягода. Солодка, смачна, досить достойна ягода. Петра. Це з новинок. Ну що, Валіант. двадцять чотири, дев'ятнадцять. двадцять-двадцять п'ять грам виходить. Отакий всередині. Дуже туга ягода. По смаку він кисліший, ніж Петра. Скажімо так, трішки краще за Сан-Андреас. По вигляду. І в всякому разі, ну, ягід дуже багато. Кому на серпень-вересень треба ягода, в принципі, Валіант тримає дощі. Ну, така середньостатистична, скажімо, для торгових. Е... <laughs> Ну, як для себе особисто, я б щось інше тримала. Але такий сорт є, досить міцний. І в мене веде він себе як крем. Сізоже. Це невеличка ягода. вісімнадцять і чотири. Проковтнула. Він м'якенький. <laughs> Кисло-солодкий смак, досить освіжаючий, дуже приємний. Так. Крапо десять, двадцять три і п'ять. Ну, крапо десять, сорок грам це в нього просто без проблем ягода. М-м. З кислинкою, з кислинкою. Тугенький, всередині м'якенький. Ось такі крапо десять. Ще раз кажу, крапо десять немає. Сізоже немає. Новинок, скоріше всього, не буде. Просто показую як огляд. Добренько? Так. І оці дві. Так, оце я запам'ятала. Це е, Plared тринадцять. тринадцять. двадцять шість грам. Ягода була і побільше. Десь в районі сорок грам, тридцять-сорок грам. Це і нормальна така. Твердий зверху, всередині м'якенький. Як на мене, не вистачає смаку. Тобто він і не кислий, і не солодкий. Такий. Так, це у нас Амандін. Можна покласти дві яйця. тридцять дев'ять і два. Угу. Амандін має смак.
Не супер солодких, але він має смак. Ну, є солод, є кислинка, але він м, такий як джемік, і він має смак. Отакий як гурмандін, він теж всередині як джем і має смак. Так, ага. Уже, уже забулася, да? Здається, оці дві ягоди у мене з того, де я, в мене мікс е, Мурано і Анія. Дві ягоди. Ну, будь ласка, п'ятдесят грам. Чи це щось так? Ну да, двадцять п'ять грам ягода. Оце, оце Анія. Це Анія. Це точно Анія, і це, напевно, все-таки Анія була. Тому що Анію ні з чим не спутать. Вона саме з дуже солодких сортів, але, бачите, міцненька ягода. Так, оці, напевно, дві, що я брала, що я не знала, чи це Мурано. Так, важу. п'ятдесят п'ять. Коштує цю. М? І це Анія. <laughs> Так що на ті грядки, де мікс, є і Анія, і Мурано. Так, ось ці три ягоди — це Мурано. Ось ці ягоди три Мурано. Що тут? Ну, двадцять-тридцять грам для Мурано це нормально. Коштує. М? Смачний зараз. Дуже технічний сорт. Дуже гарна врожайність. Тверденький, поїде на любу відстань. Ну, от солода так як не вистачає, або треба трішки докормлювати. Ну, він відрізняється від Анії. Так що на ті грядки, де мікс, там дійсно є і Анія, і Мурано. Так, Флорида Б'юті. Є рекорди. тридцять п'ять, сорок, що це там? сорок три. Ну, Флорида Б'юті я знаю. М? Дуже соковита, смачна. М. Капає.
Теж така з технічних, але вона має, має смак. Мені подобається. Вирощуйте свою ягоду, звертайтесь за саджанцями, вирощуйте самі і будете мати ось таку смакоту до самих-самих морозів. Все буде Україна. Дякую.